Слава Ісусу Христу! В ефірі новий випуск нашої програми «Місто в долоні». Місто Бога, яке можна побачити у малих речах. Сьогодні тема нашої програми – любов та закоханість. Про кохання говорить студентка Інституту богословських наук Іванка Блажеєва.
Я повертаюся додому увечері з величезним букетом квітів, шукаю на кухні вазу і задаю собі питання: що це? Можливо, кохання? Чи може просто закоханість? Тимчасове захоплення? Чи може щось тривале і надовго? Циніки кажуть, що любов та закоханість – це однакові почуття, які засновані на сексуальному тяжінні. Романтики ж на такі заяви лише здивовано знизують плечима. Як можна заперечувати очевидне? Як часто ми не можемо відрізнити ці два різні поняття – любов та закоханість. Щоразу, як закалатає частіше сердечко, ми вважаємо це ознакою тієї самої єдиної великої любові. Як же відрізнити любов і закоханість? Розпочнемо з того, що закоханість не є щось погане. Закоханість є добре почуття, яке інколи може привести до любові, але не мусить. Любов є щось набагато більше закоханості. Це свідомий, розумний, стійкий вибір. Любити – це прагнути добра іншій людині. З християнського погляду любити – це жертвувати своє життя для іншого, забуваючи про себе. Зазвичай любов відрізняється своєю творчою силою. Люблячі люди ніколи не стануть запускати роботу чи кидати навчання. А закохані часто один одного роблять центром всесвіту, не помічаючи нічого навколо. А від такого ставлення завжди страждають справи, друзі та ближні. Люблячі люди можуть один одного ревнувати, але поміркувавши, вони зрозуміють, що всі побоювання марні, тому що як можна сумніватися в людині, яку любиш? Зазвичай закохані егоїстичні, і часто їм здається, що партнер приділяє недостатньо часу їхнім бажанням. Скандалу не уникнути. Натомість люблячі люди роблять один одному приємне лише тому, що відчувають у цьому потребу. У кожного є свій ідеал коханця. Найчастіше ми закохуємося в образ, який створив для себе самостійно. На початку відносин нам здається, що ми знайшли те, що шукали. Ось і виходить, що закоханість змушує сприймати нового партнера не таким, яким він є. Новий партнер не може володіти абсолютно всіма якостями, які притаманні нашому ідеальному образу. І любов і закоханість – це є щось прекрасне. Але потрібно розуміти, що закоханість – це лише емоції і почуття. Це щось короткочасне, а любов – це назавжди. У відносинах з Богом також є часи закоханості, коли ми захоплюємося його чудесами у нашому житті. Але може бути і любов, коли ми розуміємо, що наша мандрівка з Богом – це назавжди.